Усім вітання, мої дорогенькі! Продовжуємо знайомити вас зі стародавніми українсько-козацькими стравами. Цього разу відкриємо перед вами історію та спосіб приготування запалених грибів з тодішньою подачею. Згадаємо і опис рецепту з відомої книги «У будні і свята». Сушені гриби мають неймовірно насичений запах. Вони чудово доповнюють будь-які страви. Для нашого приготування беремо білі сушені гриби, гарні пластинки шапочок та ніжок. Так як неможливо збирати гриби круглий рік і щоб не витрачати великі кошти взимку, завжди запасаємося грибочками в їхній сезон. Гриби перед приготуванням вимочуємо, заливаємо водою, їх вологість потрібно відновити і шматочки стануть придатними до поїдання. Можна для замочування використовувати холодну воду, тоді чекаємо 2-3 години. А якщо заливаємо сушені гриби гарячою водою, тоді залишаємо на 15-20 хвилин. Попереднє замочування пом'якшить смак грибів у страві. Вимочені гриби перекладаємо у каструлю. Замочування також допомагає добре промити гриби, бо перед сушінням гриби ніхто не миє і на них може залишатися пісок або лісовий ґрунт. Не варто нехтувати цим етапом, а то можете відчути, ніби на зубах щось хрумтить. Для варіння гриби заливаємо холодною водою. Відразу трішки підсолюємо, вони отримають відповідний смак. Варимо 20-25 хвилин до готовності. Якщо зверху утворюється піна, знімаємо її. Поки гриби варяться, підготуємо засмажку. Розігріваємо сковорідку з рослинною олією. Дрібно нарізаємо одну цибулину. Вона ніколи не зайва для будь-яких засмажок, є важливим і частим інгредієнтом, оскільки додає смаку, аромату і текстури страві. Підсмажена цибуля м'яка та соковита, а шматочки грибів ніжні. Поєднання цих текстур створює приємний баланс між ними. Смажимо на помірному вогні до злегка золотистого кольору. Головне не пересмажити її, адже з цибулею ще будуть підсмажуватися гриби. Не гайнуємо час і підготуємо кулешу, тобто гарнір. Для цього беремо одну склянку кукурудзяної крупи грубого помолу. Перед варінням добре промиваємо її. Води має бути достатньо, щоб сміття вільно спливало на поверхню. Промиваємо так 2-3 рази. Страв з кукурудзянки в українській кухні багато. Вона дуже смачна. Готують найрізноманітніші, такі як мамалигу, каші, гойданки, бабку гуцульську, лемішку, книші гуцульські, малай та банош.
Грибочки майже готові, добре розм'якли і збільшилися в об'ємі. Сушка грибів найкраще зберігає їхній смак та запах. Коли вони варяться, вся кухня наче заповнена свіжими, щойно зібраними грибами. Все готуємо одночасно, тому не забуваємо, помішуємо цибулю час від часу. Завжди смажимо на маленькому вогні, тоді не встигне згоріти. Кукурудзяну промиту крупу поки відкладаємо. Переходимо до грибочків. За 20 хвилин вони повністю зварилися. Витягуємо їх за допомогою шумівки. Потрібно, щоб гриби охолодилися і ми змогли їх нарізати для подальшого смаження. І також, щоб зайва вода стекла. Сам грибний відвар залишаємо, будемо його додавати до засмажки. Не забувайте, сушені гриби мають неймовірно насичений смак і запах. Їх потрібно використовувати у невеликій кількості. Для цієї страви потрібно 50 грам, тобто всього-навсього невелика жменя грибів. Їх виглядало наче мало, а тепер, коли зварилися, виходить багато. Нарізаємо грибочки. Я вже згадувала, ми самі висушуємо гриби, тому у своїх впевнені, вони без мешканців. І кожен гриб витираємо рушником. Сушимо окремо великі і окремо гарні маленькі. Таким чином, одні виходять для святкових страв, інші для буденних. Грибні страви дуже поживні, вони містять багато білка, що робить їх відмінним замінником м'яса. Якщо гриби відповідно не замочити при варінні, вони не розваряться, залишаться твердими, це погано вплине на смак. Відправляємо подрібнені гриби до цибулі, смажимо на середньому вогні 3-5 хвилин з кожного боку до злегка золотистого кольору. Залишаємо гриби, повертаємося варити кукурудзянку. Це взагалі, як на мене, мистецтво. Щоб правильно її відварити, нагріваємо воду і у киплячу відправляємо крупу. Нам потрібна густа каша, води беремо у співвідношенні 1 до 2. Відразу підсолюємо, щоб смак каші був рівномірним, адже вона швидко загусне, застигне і ви тоді не зможете утворити однаковий смак. Також кукурудзяну кашу готуємо в каструлі з товстим дном, в ній крупа буде повільно нудитися, рівномірно прогріваючись з усіх боків і не пригорати до дна. Тим часом засмажку гриби та цибулю солимо до смаку. Спробуйте їх, адже вони відварені у підсоленій воді, не перестарайтеся з нею. Додаємо чорний мелений перець, перемішуємо і ще трішки смажимо.
А крупу тепер безперервно помішуємо повільними колоподібними рухами. Вбираючи в себе воду, вона рівномірно починає густіти, тоді зменшуємо вогонь і на невеличкому доварюємо. Кулеша має бути густою, рідка ніколи не подається на гарнір. Коли вода випарувалася, каша бухкає, пахкає і кишить. Помішуємо її, варимо так 7-10 хвилин. Час залежить від помолу самої крупи. Через зазначений час накриваємо кулешу кришкою і настоюємо її 15 хвилин. Вона добре дійде, допариться і буде готовою. Грибочки гарно підсмажилися, отримали золотистий відтінок. Додаємо 1 столову ложку борошна, перемішуємо. Це допоможе створити густу і смачну підливу для кулеші. Протягом 1-2 хвилин просмажуємо суміш, щоб відчути запах борошна і дати йому можливість добре розподілитися на поверхні грибів. Тепер поступово додаємо грибного відвару, в якому гриби варилися. Це додасть страві ще більш насичений смак та аромат. Але перед цим спробуйте його. Якщо відчувається смак гіркоти і є неприємний присмак, тоді розведіть наполовину з водою. Рідина добре перемішає борошно з грибами. Ми надамо їм додаткової текстури та консистенції, а саме густоти, і підсилимо смакові якості. Даємо покипіти 2-3 хвилини і вимикаємо вогонь. Гриби запалені готові. Кулеша теж готова. Щоб її подати до столу, акуратно витягуємо з ковшика. Відділяємо від стінок, допомагаємо собі ножем. За рецептом у кулешу не додається масло, але тепер зрозуміла, щоб легше її дістати, все ж таки рекомендую додати 1 чайну ложку олії під час варіння. Каша густа, липка, добре тримає форму. Нарізаємо її на шматочки. В цьому нам допоможе звичайна нитка. Таку пораду дає кулінарка Дарія Цвєк у своїй книзі «У будні і свята». Але насправді не все так просто. Ниткою важко доходити до кінця дошки, відповідно кулеша не відділяється. Обов'язково спробуйте, досвід вам сподобається. І взагалі кукурудзяна крупа була однією з трьох найголовніших хлібів козацтва. Спочатку вона з'явилася у Херсонській губернії, а пізніше поширилася майже в усіх південних районах України. А ще пізніше в побут прийшла до нас картопля і потроху зменшила культуру використання страв з кукурудзи.
Щоб її подати, найперше на тарілку щедро кладемо запалених грибів. Тут вони головні. Свою назву отримали від того, що смажаться в борошні, так як підлива, яка готується на основі борошна, називається підпалка. Борошно для неї підпалюють до світло-коричневого відтінку. Нарізані шматочки кулеші кладемо зверху на гриби. Трішки їх занурюємо в цю підливу. Виглядає страва шикарно. Спробувавши, відчула, настільки надзвичайно смачно гриби поєднуються з кукурудзяною кулешею. Їхні багаті смакові нотки і текстура чудово підкреслюють смак кулеші, створюючи гармонійне поєднання. Запашні гриби з борошняним соусом додають глибину і комплектність смаку, тоді як ніжна кукурудзяна кулеша служить прекрасною основою, що доповнює цей дует. Таке поєднання не тільки задовольняє смакові рецептори, але й тішить очі апетитною подачею. Страв української кухні з кукурудзи багато, і це не дивно, адже вони виходять поживні та корисні. З легкістю можна дотримуватися посту, при цьому отримувати усі необхідні поживні речовини організму, так би мовити, збалансоване козацьке харчування, а від цього залежить якість життя. Спробуйте насолоджуватися смаком їжі, додайте різноманітність, і звичайне щоденне харчування стане справжньою насолодою смаку. Готуйте з любов'ю і відкриєте для себе нову сторону у приготуванні. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.